Зірка Персії. Щовечора Аладдін та принцеса Жасмін любили лежати горілиць на чарівному килимі та дивитися на зірки. Аладдін часто розповідав коханій казки. Одного разу він розповів їй про зірку Персії. Зірка Персії була прекрасним діамантом, який багато років тому належав прекрасній правительниці. Правительку обожнювали піддані, і коли вона померла, сховали діамант у найвищій вежі. Жасмін так захопила ця історія, що наступного ранку Аладдін повіз її до маленького королівства, у якому, за легендою, була захована зірка Персії. Жасмін запитала вартового, чи можна їй побачити діамант. Але він відповів, що лише той, хто зрівняється розумом, мудрістю та добротою з їх правителькою, зможе побачити коштовність. Принцеса Жасмін дуже розумна, запевнив Аладдін, коли Жасмін вирішила складну задачу з математики. Так то воно і так, відказав вартовий, але до коштовності я її однак не пропущу. Наша правителька була ще й дуже мудрою, мовив він. Жасмін побачила, як на ринку сперечаються двоє торговців. Це була нагода довести свою мудрість. За допомогою Жасмін торговці вирішили свою суперечку, але до діаманта Жасмін так і не дісталася. Наша правителька була не тільки розумною і мудрою, вона ще була незрівнянно доброю, зашморгав носом вартовий, а по його щоках покотилися сльози. Мабуть, ви й досі за нею сумуєте, зрозуміла Жасмін. Ми більше не докучатимемо вам, мовила вона. Ось тільки я наллю води, вам, мабуть, дуже хочеться пити. Наповнивши глечик, Жасмін озирнулася. Всі погляди були прикуті до неї. З того фонтану брала воду тільки їх правителька. Всі переконалися, що Жасмін гідна того, аби побачити діамант. Вартовий відчинив двері і впустив її у вежу. Принцесо Жасмін, ви довели, що гідні назвати зірку Персії своєю, мовив вартовий. Як я можу віддячити за такий безцінний подарунок? Запитала Жасмін. Даруйте свою внутрішню красу всім навколо, і це буде найбільша подяка, відповів вартовий.